Всім доброго дня! Сьогодні хочу записати коротеньке відео про мульчу. Дуже багато відео про користь мульчі. Звичайно, ніхто не спорить, що вона забезпечує, зберігає вологу, забезпечує краще функціонування мікроорганізмів, бо вона захищає їх від сонця і загалом покращує більший врожай рослин. Але є певні міфи і є певні випадки, коли мульча не є корисною для городу. Перший міф – це те, що під мульчою розводяться слимаки. Повірте, у нас слимаки дуже багато років. Слимаки розводяться де завгодно і як завгодно. І їм чи є мульча, чи нема мульчі, у вас будуть ті слимаки. І вони незалежно від того, діють, чи є мульча, чи не мульча. У мене, от, наприклад, мульча тільки є от на огірках. Ми змульчували чистою травою, бур'яном, бур'яном ми не мульчуємо, щоб не, не висівалося бур'ян, то е, слимаки є по всьому городу. Тобто це, е, я вам кажу, що слимаками багато років ми стикалися, це чистий міф. Слимаки розводяться, вони живуть собі спокійно у землі, всяких розколинах, під камінням, під дощечками, всім, де хоч вони будуть жити, їм мульча для цього не потрібна. Так що, хто хоче мульчувати, спокійно собі мульчуйте і е, можете за слимаки не переживати. Е, другий міф таке, що от, якщо замульчувати помідори, замульчувати помідори і не буде фітофтори. Е, фітофтора е, дуже гарно, спори фітофтори дуже гарно літають. Вона прилетить з будь-якої ділянки сусідньої, з, з картоплі прилетить, з будь-якого незахищеного. Справді, отут, де ви замульчуєте, може і фітофтора не буде так, не зможе розвинутися. Може там якась буде сінна паличка інша розвинеться, чи просто спори ті фітофтори не зможуть піднятися, але фітофтора прекрасно е, прилетить. У мене от переважно фітофтора навіть е, береться з поверхах помідорів. Тому це, це той, хто думає, що спеціально достають там щось, якісь або траву, або якісь тирсу, щоб замульчувати і щоб не було фітофтори, це можете бути спокійні, фітофтора прекрасно собі прилетить. Звичайно, можна е, зменшити її кількість, але якщо є у вас фітофтора, то вам так треба обробляти якимись препаратами, щоб її зменшити. Тому е, не треба надіятись на мульчу, що вона захистить вас від фітофтори. Е, друге, щодо е, шкідливих речей, які може зробити мульча. Е, ось самих одних шкідливих речей, от, наприклад, у нас сьогодні, е, вчора і сьогодні пішов дощик. Якщо от вже в нас переважно весни холодні і червень холодний, якщо йде інтенсивні дощі і є прохолодна погода, наприклад, в мене, в нас сьогодні десять градусів ночі, шістнадцять день, то мульча не, не дозволяє землі просихати, І в нас, і, наприклад, у вас регіон такий, що постійно йдуть дощі, якщо є інтенсивні дощі, і, то мульча не буде дозволяти землі просихати, нагріватися, земля не буде нагріватися, мульча буде її забивати. Мало того, що дощ буде забивати, ще мульча буде забивати. В такому випадку гарно діє мульча, якщо, наприклад, жаркий регіон, наприклад, такі як там південні регіони, у них там дощі не йдуть, вони мульчують, щоб зберігати вологу. Але якщо, наприклад, іде, в нас, от, наприклад, є такі періоди, що по тридцять днів дощ, то мульча буде заважати, щоб земля нагрівалася, просихала, тому буде ще, ще більше посилювати дію вологи. Друге ще, що який от і негативний вплив мульчі, я бачу деколи така помилка, що, наприклад, якщо ще тільки от весна, там квітень місяць, ще земля не нагрілася, і зразу люди мульчують. Не дають землі прогрітися. Мульча захищає землю від от, перегрівання, а весною буде захищати від е, тепла. Тому е, весною треба, щоб перша земля прогрілася. От я, наприклад, я от свої огірки, то я замульчував вже десь от кінець травня. Я вже замульчував, щоб вже могла бути, коли вже земля трошки прогрілася. Якщо мульчувати до того, як земля прогріється, е, то мульча, то мульча не дасть гарно нагрітися землі. От, наприклад, таким рослинам, як огірки, це критично, бо вони хочуть тепла. І ще один негативний вплив мульчі. Якщо ви мульчуєте бур'яном, всі знають, якимось або травою з бур'яном, от на другий рік вас просто, от мене того року я мульчували, то кидали і бур'ян, і все, то просто бур'ян страшний. Тому треба бажано, от я, наприклад, цей раз замульчував, це в мене мульча з чистої трави. І тому краще мульчувати з чистою, чистенькою травою, або тирсою, або якимись іншими матеріалами, або агроволокном от можна мульчувати. Ми от, е, свої е, ягоди е, вкриваємо агроволокном. Оце гарна мульча. Агроволокно виконує функції мульчі. Тому отакі є якісь певні міфи, є якісь негативні, але разом з тим мульча, якщо, наприклад, жар, жарко дуже, якісь і це, щоб зберегти вологу, покращити мікро, мікро, мікроклімат біля землі і, наприклад, пролити фітоспорином, щоб там розвинулася, розвинулася гарна сінна паличка, це супер. Отаке відео. Дякую вам за увагу. Всім гарних врожаїв, мульчуйте з розумом і всім мирного неба.